Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож. А підемо ми стежинкою загадок. Тож сідайте рівненько і слухайте уважно. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечці підсмажились, почервоніли. Що це, діти? Так, вишня та черешня. Слухайте наступну загадку. Фрукт заморський, гордий пан, пишний чуб, цупкий жупан. Що це, діти? Так, ананас. Молодці. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, крона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад. Соковитий. Так, виноград. Ось який він стиглий та смачний. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. У джемі, у варенні, солоденький і приємний. Що це, діти? Так, це абрикос, правильно. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це, діти, як ви вважаєте? Так, яблуко. Розумнички, ви відгадали загадки і, мабуть, зрозуміли, що сьогодні наша розмова буде про фрукти. Давайте зараз згадаємо найрозповсюджені їх назви. Зверніть увагу на коректурну таблицю та повторюємо разом. Персик, апельсин, лимон, ананас, банан, яблуко, ківі, абрикос, вишня, мандарин, черешня, слива, виноград, гранат, груша. Діти, подумайте і скажіть, в якому фрукті найбільше всього вітаміну С?
Так, апельсин. Який фрукт дуже люблять черв'яки? Це яблуко. При застуді цей кислий фрукт наш найкращий стане друг. Що це, діти? Молодці! Це лимон. Який фрукт складається з солодкого червоного насіння? Подумайте. Так, це гранат. Діти, розгляньте уважно усі фрукти та скажіть, який фрукт схожий на місяць? Так, це банан. Розглянувши усі фрукти разом, ми виконаємо з вами наступне завдання. Назвіть усі жовті фрукти. Будьте уважними. Давайте їх назвемо. Це лимон, ананас, банан, черешня та груша. А тепер назвіть усі червоні фрукти. Вишня, гранат. Назвіть фрукти помаранчевого кольору. Вірно, це персик, апельсин, абрикос, мандарин. Діти, назвіть фрукт, що схожий на картоплю. Здогадалися, що це за фрукт? Так, ківі. Назвіть фрукт, що схожий на лампочку. Так, це груша. Пригадайте і назвіть фрукт, який вважається улюблений у мавп. Так, це банан. Який фрукт має чубик? Це ананас. Які ви розумнички! Діти, а давайте подружимо фрукти парами за величиною кісточки. Розгляньте уважно та назвіть. Це абрикос та слива. А за кольором які фрукти схожі між собою? Так, апельсин, мандарин. А за схожістю?
Вишня, черешня. Діти, дайте відповідь на моє запитання, з яких фруктів роблять курагу? Абрикос, персик. Вірно. З якого фрукта роблять ізюм? Вірно, з винограду. Цвіт якого дерева вплітають в український віночок? Так, яблуні та вишні. Діти, а який ваш самий найулюбленіший фрукт? Розкажіть, чому саме? Як гарно ми з вами сьогодні пограли. Ви на відмінно виконали усі завдання. Мої ви розумнички. Я з нетерпінням буду чекати наступної нашої зустрічі. До побачення!